Вітаю, шановні підписники та глядачі каналу Завжди Смачно. Сьогодні я вас запрошую переглянути відео приготування пирога з яблуками. Тож, погнали! В посудину для приготування добавте 3 яйця. Добавте щіпку солі, 10 г ванільного цукру, 150 г цукру та збийте міксером на середній швидкості. Щоб яйця краще збивалися, вони повинні бути холодними. У кого немає міксера, можете спокійно збити це все вінчиком. Після цього добавте 80 г розтопленого вершкового масла. Знову збийте міксером. Та добавте 180 мл молока і знову збийте міксером. Через сито просійте 300 г борошна. В кінці добавте 1 столову ложку розпушувача. Це приблизно 8-10 грам. Акуратно все розмішайте ложкою. І після цього міксером знову розмішайте. Візьміть 3 яблука, почистьте їх та поріжте на невеликі шматочки. Тісто розділіть на дві частини. Спочатку першу влийте в форму для випікання, добавте яблука. І вилийте другу частину тіста. Також за бажанням можете посипати цукром зверху.
Пиріг готовий. Аромат на цілу кімнату. Я дякую всім, хто подивився відео. Також всім, хто підписався. Будь ласка, залиште коментарі під відео, цікавить ваша думка. Також хочу подякувати Олексію, який за час моєї відсутності вболівав за мене та підтримував. Велике вам спасибі. Ваші коментарі, дописи та підписки додають неймовірну мотивації. Всім дякую та бажаю миру та добра.